Сьогодні вся земля нагадує про те, що одного разу вже був всесвітній потоп. Геологія свідчить, що це була не казка, а реальність. Тисячі вулканів вибухали одночасно, континенти рухалися, вода змивала цілі регіони. Як приклад, виверження вулкану Святої Єлени в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Один порівняно невеликий вибух знищив все на площу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів, підняв трьохсотметрове цунамі, зніс мільйони дерев, утворив новий каньйон і залишив шари порід, які виглядають так, ніби формувалися мільйони років. А це все сталося буквально за години. Або якщо взяти виверження Кракатау, який вибухнув так, що його було чутно за п'ять тисяч кілометрів, а вибухова хвиля сім разів обігнула планету. Тоді стає зрозуміло, катастрофізм реальний. Біблія говорить, що перед поверненням Христа все горде поникне, гори будуть зрівняні. Ми вже бачимо, як земля готується до цього. Війни, брехня, епідемія, землетруси. Все це, як говорить Біблія, попередження. Науковці кажуть, що мільйони років земля була спокійна. Але факти свідчать про протилежне. Геологічні шари, викривлені континенти, сліди потужних катастроф говорять про бурю, а не про спокій. Біблія підтверджує ці спостереження. Був потоп, була глобальна катастрофа, і перед другим пришестям Ісуса Христа знову гори заколиваються. Ці події не для того, щоб налякати, а щоб підготувати. Бог дає шанс зрозуміти, без нього ми не впораємося. Єдиний вихід – це довіритися Йому, поки ще є час. Амінь.